Всім привіт! п'ятнадцяте січня, і наш трактор має ось такий вигляд. Я розказував в попередніх роликах, що я планую поміняти якби принцип залива охолоджувальної рідини. На цих двигунах Iveco йде радіатор від М Т З, але верхній, саме цей, верхня кришка, скажімо так, не йде, якби вона йде спеціально. У мене вона була лопнута тако по краям. Плюс я вирішив зробити повністю по-другому замкнутого циклу, так званого, щоб антифриз не заливався ось, ось тут, а в розширювальний бачок. Принцип який? Зараз покажу з другої сторони. У мене сюди такий павук, так званий. Це один йде на печку, другий на охолодження мастила і третій на злив. Я планую ось сюди подати з бачка. Получається, помпа втягує скільки собі треба. Або коли, наприклад, ми заливаємо, коли немає нічого, ми заливаємо, через оцей отвір виходить повітря і заходить в наш бачок. Якщо, наприклад, там разом з антифризом, нічого страшного, воно собі бачок там осідає. Звідси якось такого ось так подам, зроблю таку петлю сюди. І виходить, що помпа, коли буде втягувати, якщо їй десь не буде вистачати, то вона буде брати з самого бачка. Ось такого роду кріплення я йому зробив. Ну, тримається доволі так крепко. Тут зробив такий захист від тепла, якби для турбіни, для бачка від турбіни. Якось так. Планую з-під панелі забрати гідробачок. І ось уже варю новий. Тут місце для фільтра буде, там боковушки, ну я вже покажу пізніше, що з цього вийшло. На кронштейн від бачка рульової я приварив, ну там спеціальне таке кріплення зробив і приварив його. І виходить, сюди лише заливаємо, на рівень дивимось. Рівень я приблизно зробив так, що він був з радіатором вровень. І все. Це бачок від Тоурека десятого року. Ось тут навіть є вихода під, ну, коли рівень падає, щоб загоралась лампочка. Ну, то вже, можливо, пізніше ми це зробимо.
Поставили кабіну і, як бачите, я підняв підлогу. В результаті прийшлось подовжити ці дві педальки, бо тормоз, ну, якби не вистачало його. На щеплення поки що вистачає, побачимо, як буде в роботі. Надіюсь, може не потрібно буде. В такому варіанті воно виходить, що п'ятка якби опирається в полік і є якби стабільність, ну, під час старту. Так само лапку на блокировку я подовжував, і вже в мене полік чуть-чуть вище. Бока обшив. І ось тут в мене якби такий негарний отвір. Я от поки що розглядаю варіанти, як його закрити. Від чого взяти. Такі гофри. І якось так. Дуже тяжко все йде, бо багато чого треба придумовувати. Багато чого хочу придумати по-своєму, скажімо так. І якось так. Резина задня від нашого ЮМЗ шість. Поки що, бо його резина вже, не знаю, років чотири чи три служить на ЮМЗ шість у нас. І ось так виглядає трактор у нас на п'ятнадцяте січня. Поки що все. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.